Якщо ви лежите.
От я лежу отак. Отак моя поза. От отак. Так моя поза, ну, зігнута.
Да, леж... Ноги зігнуті, припідняті, да?
Да, да. Отак, отак я лежу.
Угу.
Отак. Він до мене підійшов, тут в мене в кармані ножик. Я так зігнулася, руки так сложила. Він до мене підійшов, до мене так, і каже, я тебе, каже, всякими словами. І так мене ще так, наче мене бить.
Долонями чи кулаками?
Ладонями, ладонями, так мене, да, бив.
Долонями. Дальше ваші дії.
Я кажу: "Ваня, перестань мене бити". Приподнялася так трошки, от так. Примерно так приподнялась трохи. В такому положенні. Достала з кармана ніж.
Вот.
От. Примерно.
В положенні якому?
Ні, я отак була, примерно приподнялась трохи так.
Угу.
Достала з кармана ніж.
Угу.
А він отак сидів. Вже приподнявся, трохи так сидів. І, наче, і бив мене. І мені каже: "Я тебе вб'ю". І я взяла його так і бутік, і все.
Ще раз зафіксуйте, як ви, в яку область тіла?
Отак. От, я, він мене бив по голові. Я кажу: "Не бий мене". І він мене так. Я, ні, не я, він, я, а я його так тик, ось сюди. І все. Тут якраз лежать дві труби. Отут одна, от, там дві, тут дві. І там трошки далі дві труби. Біля цієї труби я спала, а він там далі спав. Не спав, а лежав. До мене ще підійшов, наче мене бить гамселити. І тут я йому дала ножове ранення.
Через цю дирку ви проходили.
Висіля. Туди-сюди походила.
Да. Вона знаходиться напроти якого під'їзду?
Перше п'яте.
П'ятий під'їзд, да? Будинку вісімнадцятого, да?
Да. Я не знаю, який номер, не знаю, що це. Оце сюди залазила. Отут а отак дві труби. І ось он. Тут, дивіться, лежать дві труби. І там трошки далі дві труби. Він там спав, я тут спала. Доста- Побачиш щось? Ось. Бачиш? Видно, воно внизу, трошки нижче. Побачили?